Центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося урочисте відкриття пам'ятної фотовиставки Дениса Кривого «Краса Бузького Гарду».
Сьогодні дуже важливі дні, знаменні дні для усіх нас. Сьогодні ми відмічаємо День прапору нашої держави, а 24 серпня ми відмічаємо День Незалежності України. І тому сьогодні ми дуже готувалися до цього дня. Зараз ми відкриваємо виставку. Виставку символічну, виставку унікальної людини.
Захід розпочався з державного гімну України та хвилини мовчання на честь загиблих українських військових, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої країни. На заході були присутні офіційні особи, військовослужбовці, почесні гості та мешканці міста.
Слова вдячності всім силам оборони України, які роблять все, що від них залежить, для того, щоб ми могли зустрітися і подивитися на дуже і дуже цікаву виставку. Тож, всіх нас із надзвичайно захопливою виставкою, щиро всіх нас вітаю із Днем Державного прапору України, з прийдешнім Днем Незалежності України.
Денис Кривий – відомий український фотограф-натураліст. Більшу частину життя прожив у місті Первомайськ Миколаївської області. Денис входив до топ-100 кращих фотографів світу. Його світлини публікувалися в National Geographic. Він отримав блакитну стрічку ФІАП від престижного європейського конкурсу фотохудожників. Також був фіналістом багатьох міжнародних фестивалів.
Денис Кривий – це талановита людина, це дуже відомий фотохудожник. Йому було тільки 34 роки, коли він пішов в життя. І пішов в життя воїном, пішов в життя сміливою людиною. Тому що з перших днів війни він пішов на фронт.
Життя Дениса змінилося з початком війни. Він почав волонтерити, а потім пішов служити добровольцем. В липні приєднався до сил спеціальних операцій і цим дуже пишався. На жаль, Денис загинув у Бахмуті 11 травня 2023 року, коли намагався врятувати поранених побратимів. Денис не тільки чудовий фотограф, а й ще й чоловік та батько двох донечок. Виставку «Краса Бузького Гарду» представила дружина загиблого воїна Галина Волгіна. Експозиція налічує 130 робіт, на яких зображена краса природи національного парку Бузький Гард у Миколаївській області.
Про Дениса можна казати дуже багато. Він був неймовірною людиною, дуже багатогранною, дуже цікавою, дуже з неймовірно потужною енергетикою, такий позитивний, такий Такий захоплений усім на світі і водночас глибокий.
Пам'ять про коханого чоловіка Галина Волгіна створила фонд «СЯО», щоб допомагати його побратимам. Саме «СЯО» був позивним Дениса. Зараз Галина подорожує країною з виставками робіт Дениса з благодійною метою. Виставка в Ізмаїлі є найбільшою із проведених.
Ця ідея до мене прийшла якось спонтанно, і в той же час вона була очікуваною, тому що дійсно ці неймовірні роботи, які не можна було ховати від світу і світ від них. Тому я вирішила дійсно створити виставку, створити благодійний фонд і запустити такий проект, який би допомагав нашим воїнам на передовій.
Кожну роботу з виставки, а також альбоми, тематичні сувеніри, книги можна придбати або зробити донат та долучитися до доброї справи. Творчість Дениса допомагає збирати кошти для підрозділу Сил спеціальних операцій, що виконує складні завдання задля захисту нашої держави.
Це вже 15-та виставка, і за цей час було зібрано більше мільйона гривень, тому так, звісно, були придбані і мавіки, і антени, і різного плану відеоприціли, дуже багато по мілочі, як то кажуть. І ми постійно на зв'язку з підрозділом і закриваємо всі нагальні потреби.
Неймовірні краєвиди унікальної української природи, які багаті своєю історією, а також зображення флори та фауни національного парку вражають та захоплюють. Значну частину своєї творчості фотомитець присвятив саме природі півдня України.
Бузький Гард, те, що ми бачимо зараз, таке, знаєте, враження, що ми зараз мандруємо декількома країнами, екзотичними. А це все, ця вся краса, це наша Україна.
Щиро дякуємо за можливість побачити таку прекрасну виставку. Це Україна і це наша близька до нас південна частина, і як можна її показати, як можна її побачити, це просто, ну, просто фантастично.
Коли ми дивимося на кожну з цих робіт, ми бачимо, наскільки людина добре обізнана саме в композиційних законах, в кольоробаченні. Та через очі художника ми відчуваємо красу нашої країни та красу душі, яка не вмирає.
На заході усі присутні мали можливість подивитися відеофільм, в якому Денис розповідає про свою професійну діяльність.
Також ця професія потребує постійного поновлення знань. Перед кожним виїздом на зйомку доводиться часто досліджувати той чи інший вид, вивчати локацію, тобто місце зйомки, Аналізувати погодні умови. Адже робота в дикій місцевості – це не прогулянка містом, і дуже важливо бути готовим до будь-яких ситуацій.
Також на відкритті до глядачів звернувся Віталій Горбуленко, редактор журналу «Вічний мандрівник», на обкладинці якого в стилізованій назві зображений силует Дениса Кривого.
Зараз я хочу сказати, що доволі таки символічно те, що саме зображення силуету Дениса Кривого є на обкладинці кожного номеру журналу «Вічний мандрівник». І ми, як журнал, також повинні завжди про це пам'ятати, не забувати. І, повторюсь, це доволі символічно, що кожен наш журнал, обкладинка кожного журналу – це така невеличка пам'ять про Дениса Кривого.
Роботи Дениса продовжують жити, надихати та допомагати. Він залишив свій творчий доробок, завдяки якому усі дізнаються про мальовничі, але маловідомі місця нашої країни.
Дуже приємно це бачити, що у нас, на жаль, був такий гарний фахівець, який оставив після себе настільки велику красу. Вот. І очень жаль, що такі люди уходять із життя, вони боронять нашу землю, і це дуже вражає і надихає на захист нашої рідної країни.
Красота такая, что трудно поверить, что это наша Украина. Это волшебство какое-то. То есть вот в чем сила таланта? Мало того, что ты сам видишь, а ты можешь эту красоту донести до людей.
Приємно вражена. Я не сподівалася, що це буде настільки масштабна виставка, настільки багато робот. І ці роботи просто вражають, вони чудові. Я як художник-викладач можу сказати, що суперкласні композиції.
Особливу атмосферу української автентичності створили музичні виступи викладача класу сольного співу Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі Ірини Беркуці.
Чиста, озер намисто, я п'ю красу з твоїх долонь. Перлина чиста, озер намисто, я п'ю красу з твоїх долонь.
Сьогодні я мала велику радість бути учасницею цього заходу, співати на такій чарівній виставці цих робіт, робіт талановитого художника, творця і просто таланту українського, людини, яка зуміла побачити красу у природі.
Мистецтво Дениса Кривого об'єднало усіх присутніх та надихнуло на допомогу. Вже під час відкриття виставки було придбано одну роботу, а також одну заброньовану.
Дуже цікаве місто, і я сподіваюся, що мешканці міста оцінять ці роботи, що вони відвідають виставку. Виставка буде доступна для перегляду протягом місяця, тож у всіх буде час. І я сподіваюся, що ці роботи вони надихнуть прийняти участь в моєму проєкті.
Я вражений, я пишаюсь тим, що в нашій країні є такі люди талановиті, йдуть найкраще, але є змога прийти, насолодитися, задонатити, що немаловажно, і просто сказати дякую.
Мені дуже сподобалася робота фотохудожника Дениса Кривого. Це просто щось неймовірне. Я спочатку подумала, що це навіть картини. Я навіть здивувалася, як так вдалося художнику зобразити так все точно і яскраво. А потім прочитала і зрозуміла, що це фотокартини. Але це дійсно дуже неймовірно.
Ця виставка просто надзвичайно вражає, тому що коли ти бачиш все це просто розмаїття і тваринного світу, і просто і природи, ці кадри, які просто захоплюють просто своїм видом.
Роботи Дениса Кривого приносять красу та радість. Вони наповнені любов'ю та шаною до рідної землі, яку він самовіддано боронив. Цей захід став важливою частиною культурного фронту сьогодення. Незважаючи на важкі обставини, зараз кожен на своєму місці робить свій внесок у спільну перемогу заради світлого мирного майбутнього.
Мистецтво завжди об'єднує людей. Мистецтво Дениса Кривого сьогодні поєднало усіх нас, людей, які живуть тут, у Придунав'ї, у місті Ізмаїл. Нехай ця виставка поєднає нас всіх у думках про найкраще майбутнє. Я бажаю усім світу, миру і, перш за все, перемоги. Слава Україні!
Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.